Отримали від клієнта прохання підібрати датчик, який буде в канатиках виявляти ось такий дефект. Тобто білий канатик і таке чорне ворсинка вкраплення. Ось таке треба виявляти і давати сигналізацію, щоб перевірили. Маленькі ворсинки. Тут я ще поруч намалював олівцем простим іншу помарочку. Так, що я придумав? Беремо оптоволоконний датчик. Akusense, так він називається. Ось таке світиться. Беремо ось таку от головку з світловим масивом. Світиться такий рядочок тоненьких світодіодів. Не світодіодів, світловодів. Називається він ось так, до речі, американський. Datalogic Array. Беремо свій датчик, ось так він спрацьовує, як звичайний. Це тримач тросика. Зараз затискаємо і будемо тестувати. Виставили ми наш тросик, канатик цим дефектом прямо на промінь і обучаємо датчик. Нажимаємо Set і ще раз Set. Все. Ага, запомнив. Так, що ми бачимо? Уловлює. А цей не уловлює, тому треба. А уловлює, тільки треба повернути. Тому треба вручну додати більше значення. Або перевчити на ту метку. Ще вручну додати значення. Уловлює цей і уловлює цей. Щоб ви розуміли, який дефектик. Зовсім мікроскопічний, але датчик його бачить.